Крапка. І з тією самою метою закрите засідання, тому щоб не бачити, от, ну, як оці роздруківки вони роблять, ложать справу і кажуть, це наші докази. От для того, щоб люди не бачили, що відбувається в наших судах, що прокурор може просто, прокурор, Д Б Р, мені без різниці, хто це. Вони беруть просто отак от, роздруковують все, що хочуть, кладуть справу, скажуть, це його. У нас на сьогоднішній день в країні, так це, ну, я знаю закони, я юрист. В нашій країні на сьогоднішній день можна будь-кого десь зловити. Зато в нас сидить в апеляції тройка суддів чи четвірка суддів, які входять до складу О П Г і продовжують правосуддя. Це просто аплодисменти в мене. А в людини немає за два роки нічого, від слова взагалі нема нічого.
Обвинувачений, ви дуже дозволяєте собі висловлення некоректні. Я роблю вам дуже зауваження.
Я почув вас, та ви, ну, ваша честь, от я дуже шанобливо відношуся, ну ви можете без мене навіть посудити мене.
Так.
Я, ну, я чудово розумію, про що, ну, до чого, до чого ви ведете. От чого чудово розумію. Ну два роки тримати людину, котра єдина роздала зброю двадцять четвертого числа, котра апеляц-, е, е, евакуювала той же апеляційний суд Харкова, єдиний, до речі, кого централізовано евакуювали з усіх е, ну, територій, де відбувався наступ. Єдина людина, ну, взагалі, котра влупила е, точками У по Герасимову, по головному російському військовому. І мене звинувачують в державній зраді, при тому, що сторони обвинувачення нема жодних е, доказів, їх і не може бути. Не, навіть не то, що в зв'язку з росіянами, навіть з будь-яким іноземцем. В них просто нема такої інформації, її бути не може. Людина жоден раз ніде не була. І це сто одинадцята. А от, ну, і про-, і продовжується фарс. Е, то ми тебе не доставляємо, то ми тебе зараз ще третє зауваження, ми тебе виженемо. Та виганяєте. За два роки, ну, два роки знущання, це просто знущання. Ця влада знущається над військовими. Це те, що відбулося от, е, три дня тому, як на двадцять вісім військових, е, які стрим-, ну, які стримували, е, е, ворога на Харківщині. Це той самий Синєгубов, який свідчить проти мене, який розкрадав гуманітарку, який, е, розкрав у ці фортифікаційні споруди. То що відбувається?
Пане Дудін, ви з цього приводу звернулись з заявою?
Обвинувачений, будь ласка, якщо у вас немає спільних, то не потрібно висловлюватись.
Ваша честь, я звертаюся з заявою і відкриваю навіть проти Кирила Тимошенка. Тільки через один день після відкриття кримінальних проваджень, до речі, по рішенню суду, воно закривається, е, прокуратурою, Генеральною прокуратурою і Д Б Р.